Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео я вам розкажу про свій топ 5 воблерів для ловлі щуки. Цей топ, друзі, я взяв за останні 5 років, хоча останні 2 роки я більше впираюся на джиг, але колись я в більшості впирався на твічінг, ловив на воблери. Тому сьогодні я вам розкажу, на які я ловив краще, які я розловив, але ловив мало, а на які я зовсім не ловив. Відразу скажу, що дорогих японських воблерів я не маю. Перед вами тут є китайські копії, в основному від BEARKING, від Meredith є пару воблерів, і також є воблери від Strike Pro. І так, почнемо з першого місця. І як ви думаєте, що я поставив на перше місце? А це, друзі, всім відомий легендарний Orbit. Orbit 110. То є копія від BEARKING. І отой копія від BEARKING. Натуралочка така непогано ловила, коричнева спина, світле брюхо. Ну і також собі придбав отакий ще в кольорі кавун, непогано ловив. У мене 80-й, 110-й ще не розловив, ще не мав якось змоги. А от на 80-ку дуже багато щуки вже переловлено. Особливо в Житомирській області по розливах. Хто бачив, в мене є відео з тих розливів. Ми там із батьком непогано ловили от саме на такі воблери. 80 від BEARKING в кольорі кавун. Непогано працюють. Також я ловив і на натуралки, але на натуралки якось менше. От в основному 110-ка отака працювала натуралка гарно, і 80-ка отака в кольорі кавун. Тому, друзі, Orbit 110 і 80 займає у мене перше місце в моєму топі. І так, переходимо до другого місця в моєму топі. І це, друзі, отакі копії від BEARKING. Це в нас є Max Quad 115 в кольорі щука. Оцей воблер дуже багато в мене переловив щуки, попадалися дуже гарні екземпляри. Можливо, вставлю фотографії, в мене там десь були збережені. Я ще навіть не мав на ютубі каналу, я вже на них ловив. Дуже гарно себе показували. На цього ловив менше, але оцей то просто легенда, не воблер. Він дуже багато переловив. Так що ці воблери, друзі, дуже гарно ловлять. Мене займають почесне друге місце. Напевно, серед цієї всієї купи, друзі, що ви бачите, то у мене є таких три воблери, які дуже побиті, але вони переловили дуже багато щуки. Це оцей 115-й Max Quad і Orbit 80-й, і також One Ten 110. Оцей також воблер переловив дуже багато щуки. Ну і переходимо до третього місця. І на третьому місці, друзі, в мене Strike Pro Inquisitor. От в мене ці воблери лежать. От є кислота.
На кислоту трошки менше ловив, на натуралки ловив більше. Гарні воблери, дуже гарно працюють. Я бачу не тільки в мене, а й всіх рибаків. Інквізитор 110 гарний воблер. Тому в мене на третьому місці. Чому не на першому, друзі? Тому що на ті я ловив більше. Просто ловив більше. Також мене вони і 80-ки гарно ловили. Оцей голубенький, оцей. Кислота також 80-ки непогано ловлять. Маю Монтеро один, правда, також на нього ловив. Ну, правда, не так багато, але ловив. І окунь, до речі, на Монтеро дуже часто попадав. Ну, Інквізитор 110 разом з 80-кою ставлю на третє місце. Переходимо до четвертого місця. І на четвертому місці в мене отакі воблерки невеличкі, від Беркінгу, до речі, теж копії. І це в нас є Розанте 63 мм. Отакі, друзі, два воблерки дуже гарно ловлять щуку, окуня. Ну, просто косять, я би сказав. На розливах Житомирської області також я на них ловив непогано як окуня і гарний окунь, так і щука попадала там до 1,5 кілограма на нього ловив. Можливо, навіть і більші щуки попадали, я вже навіть і не пам'ятаю. Ну, ці воблери ловлять непогано, як натуралочка, так і в кольорі кавун. Тому вони займають в мене четверте місце. І так, друзі, тепер ми переходимо до місця номер 5. І на п'яте місце я поставив One Ten 110 від Беркінгу. Оцей воблер дуже гарно переловив багато щуки колись в мене. Ну, ловить він непогано. Бачите, який він уже пошарпаний. Також собі придбав ще один, але з більшою лопаткою, щоб обловлювати більші глибини. Ну, цього я ще не пам'ятаю, щоб я на нього ловив, я ним мало кидав. Ну, а цим то я дуже й дуже багато зловив щуки. Правда, дуже великої не попадало, але така в районі кілограма то попадала. Дуже часто він вистрілював там, коли інші мовчали, а на нього непогано брала щука. І так, друзі, про свої топ-5 найкращих воблерів я розказав, але як ви бачите, у мене там ще є, ще деякі там і в коробках полишалися. Це вже тут такі воблера, на які я ловив, але не дуже багато, або зовсім їх не розловив. От, наприклад, такі от є 130-ті воблера. То від Беркінгу. Рудра, всім відома, 130-та. Ловив на неї, друзі, ловив, ну небагато чомусь, небагато. І балісонг. На балісонг зовсім я його не розловив. Гарний воблер, має гарну гру, але я його не розловив. От такі два 130-очки. Далі.
Такі от воблери, друзі, від BEARKI також Ріренджі 110. Теж такі непогані воблерки. Ну, я вам скажу, ні одної щуки, ні на той, ні на той я не пам'ятаю, щоб я зловив. Можливо, якусь одного ножика, ну, не пам'ятаю, друзі. Чесно скажу, вони щось, ну, так собі впирався на них, ну, вони ловили слабенько. Далі від BEARKI йдемо отакі ще воблери. То від BEARKI і від Мередіту. От. Real Minnow. Real Minnow, друзі, отакі воблерки. Бачите, то от є натуралки. Це від BEARKI, а оці два, напевно, від Мередіту. Та, от Мередіт пише, бачите? Від Мередіту. Ну, скажу, вони ловлять. Ловилося щось там пару щук. Ну так, щоб дуже багато, також ні. І також ще хотів би розказати вам за такі от в мене три воблера є. Це від BEARKI також копії. І то шайнери. Гарні воблери, мають таку непогану гру, мені подобаються. Але, друзі, ловив я також на них трохи щуки, ну не так багато. Попадали шнурки, і то невеликі, і небагато. Оцей точно пам'ятаю, розловлював червоний, на нього ловив шнурки. На ці навіть два щось не згадую. На цей от точно ні, а на цей, можливо, якийсь шнурок і попадав. Тобто якось так. Отакий, друзі, у мене набір воблерів. Це, правда, не всі, там ще є в коробці. Там є ратліни, кренки. Ну, давайте розкажу. Можливо, вам буде цікаво ще за ратліни і кренки. Отакий ратлін від BEARKI. Дуже гарно ловить щуку. Це в кислоті, а в мене ще був отакий колір, золотистий, як оцей воблер. То непогано ці ратліни ловлять щуку. Ну, я це просто так сьогодні про ратліни мова не йде, але думаю, розкажу, можливо, з вас комусь буде цікаво. Ну, ратліни оці непогано ловлять. Це колібра 75 мм, 15 грам вроді, копія на колібру. Непогані такі ратліни, раджу. Ну, але кажу, у мене найкраще працював оцей колір, такий золотистий. Також такі воші є менший, бачите, малесенький. Гарно окунь на нього покльовує, до речі. Також маю отакі ще кренки. Китайські теж, бачите, якась така фірма. Банші, щось таке. Там в районі 100 гривень кренк. Ну, вони ловлять, друзі, я вам скажу, вони ловлять. І непогано. На оцей я гарну щуку був взяв, і менший брав, і на цей ловив, і окунь бере. У них така гра дуже класна. Ну, і тобто і лопатки, бачите, в них такі більші. Занурюються вони теж гарно. Можна обловити навіть якісь ями. Тому ці кренки, я вам скажу, за свої гроші гарно ловлять щуку і окуня також.
Отакий, друзі, коротенький огляд моїх воблерів. За свій топ найкращих воблерів я розказав. Так що, друзі, кому сподобалось відео, поставте вподобайочки, підпишіться, друзі, на канал і пишіть в коментарях, які воблери у вас вистрілювали по щуці. Мені буде дуже цікаво. Особливо серед копій різних от Беркінгу, от такого, які кольори у вас вистрілювали і які моделі. На сьогодні все, друзі. До нових зустрічей на каналі Рибалимо разом.